Тілець, Діва, Козеріг, з шостого по дванадцяте листопада. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці, як завжди, карта для кожного знака окремо на тиждень. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. За лайки, коментарі, підписки буду дуже вдячна. Це підтримує мій канал і моє бажання далі е, знімати. Так. Ага. Угу. Телець, Дева, Козерог. Угу. Слухайте, у вас якийсь режим очікування. Прямо от е, дві карти кажуть про очікування, дві карти кажуть про страх. Знаєте, як будто ви будете сидіти і чогось чекати в страху. Тобто, можливо, вам якась прийде інформація не дуже гарного характеру, або не так, як би ви хотіли це чути, скажімо так, да? І вам захочеться відкри... закритися від всіх навколишніх себе, ви будете відталкувати від себе людей, і при этом вам захочеться, знаєте, обдумати, у вас така пауза, пауза обдумати. Но при этом, що, що ще хочеться сказати, страх. У вас буде посещать вас страх, якісь депресія і так далі. Можливо, якщо це ми дивимося по здоров'ю, то, можливо, це для жінок, це жіноча все-таки енергія, можливо, вам прийдеться десь на стаціонар, можливо, хтось вагітний ляже на стаціонар, да? Можливо, це обстеження треба буде по жіночому пройти, також така можливість є. Або це може бути планова операція, це також може бути. Це якщо ми дивимося, думаємо про здоров'я. Да? В цілому ситуацію я вам сказала, якийсь страх, переживання, от нервова така історія, тут більше нервова історія, про, про незнання. Я, тут більше карти кажуть про те, що от я чогось не знаю, але я цього боюсь. Боюсь, можливо, того, чого я не знаю, що мене далі, там, наприклад, чекає. Друга е- частина неділі, тижня, скажімо так, тут от гармонія сімейна, фінанси, можливо, ви отримаєте, можливо, якісь гарні звістки, знаєте, от там в сім'ї тут все добре. Знову ж таки, отримання якихось новин, які по факту змінюють, можливо, тут, от, знаєте, в режимі ожидання, а тут уже по факту вони вже приходять, ці новини, і вони міняють ваш устой, ваш уклад, те, що, те, як ви живете на даний період часу, да? Якісь трансформації, щось відходить від вас, якась частина вашого життя, скажімо так, уходить. Це може бути робота, це може бути якесь хобі, якась там ще щось, от щось повинно відійти. Це вже ближче навіть до вихідних. Якісь такі зміни, від яких не втікти. Але далі в нас іде карта навчання, да? Тобто ми от щось одне завершаємо. Це може бути, знаєте, як Ви там звільняєтесь з роботи своєї, да, йдете на нову роботу, підвищуєте свою кваліфікацію, берете нові знання для того, щоб м- рости. Да? В професійному е, плані, там, ще в якомусь. Ну, тут більше фінанси, робота, якби йде все-таки професійне. Але тут також, знаєте, така історія про ожидання і про два путі. Про е, предложення, да, вам треба буде зробити якийсь вибір, може бути і таке. Е, так. Дивіться, тут от все-таки буде стосуватися дороги. Оці переміни будуть стосуватися дороги, переміни. Можливо, вам треба буде кудись поїхати або з'їхати з того міста, де ви проживаєте. Можливо, знаєте, ви там орендуєте одну квартиру, вам треба буде її змінити на іншу квартиру. Таке також може бути. Тому що тут і саме карти действий, тут саме карти движення, да? Передвіжень і новин. Так, тепер для кожного окремо. Тілець, діва, козиріг, тілець, діва. Знову ж таки, це для дів. Козиріг. Козиріг тут фінанси, от, пожалуйста. А, значить, це, дивіться, тіл, тільці. Тут просто от, е, сплетні, розговори, е, пусті, причому розговори, нічого серйозного в цьому немає.
Мам, я спав.
Е, вот, вам ця інформація дуже потрібна. Тільці сказали, да? Пусті розмови, сплетні, багато розмов по телефону, щось от такого плана. Діви. Діви – це новини, це передвіження. Будете кудись їхати. Можливо, непередбачувано. Ну, я б не сказала, що це далека поїздка. Що ця, що ця карта, вони не кажуть про далеку десь поїздку, вони не кажуть про погані поїздки, вони кажуть, що це переміщення з одного місця на друге місце. Козиріг. Фінанси на цьому тижні чекайте фінансів, причому непоганих, можливо, це зарплата, можливо, це якісь премії і так далі, тому подібне, доп. Дохід і все, що може бути. Плани якісь приходять в дійстві. Я так думаю, що друга половина тижня у вас буде мега активна, і крім того, що вона буде активна, вона буде вирішуюча. Да? От ту, що тут от ви не знали, те, що ви не, не розуміли, як далі і так далі, то друга частина тижня ви вже будете знати, що і як діяти, і вже починаєте діяти. Гарного тижня, на все добре!